Дніпропетровщина, Україна. Кизил, по-українськи дерен, по-тюркськи дерево життя, є однією із найцінніших плодових рослин на планеті. Раніше говорили, там, де росте кизил, лікар не потрібен. А все із-за того, що ягоди кизила володіють цілющими властивостями. Дуже люблять кизил в азіатських країнах. Росте він в Криму і на всій території України, від заходу до сходу, від півночі до півдня. Плоди кизила вживають у їжу в сирому вигляді, також виготовляють із ягід варення, джеми, компоти і тому подібне. Вони дуже корисні людям, хворим на цукровий діабет. Свіжі ягоди кизила терпкуваті на смак, але якщо дати час їм після зривання один-два дня улежатись, терпкість пропадає. У моїй колекції є понад десяти сортів цієї чудової культури. Самий ранній серед всіх – це сорт Старокиївський. Він солодкий, м'ясистий, в нього відсутня терпкість в свіжих достиглих ягодах. Достигає він в серпні. Ягоди дуже крупні, видовжені, солодкі. Слідом за ним вже починає забарвлюватись сорт Лук'янівський. Зараз покажу. Оце сорт Лук'янівський. Один із самих крупних і врожайних сортів в моїй колекції. Він теж починає окрашуватись, але йому до стиглості ще далеко. Десь недільки дві мінімум. Остальні сорта на сьогоднішній день є ще зеленими, тільки набирають вагу і форму. Вони достигнуть десь аж у вересні. Це Лук'янівський, дуже урожайний. Весь заліплений плодами, буквально дерево ломиться від плодів. Огромна ягода в нього величезних розмірів. На смак він терпковатий, на відміну від старокиївського.
Є сорти з червоною, темно-червоною і жовтою ягодами. А це я знімаю сорт світлячок. У нього ягода буде жовта. І ну, йому теж іще рано, він десь достигне в вересні місяці. Теж дуже врожайний, дуже крупний, ну і ще зелений. Але ягоди кизилу з любими формами і з різними кольорами є дуже і дуже корисними. Дерева кизилу невеликих розмірів, висотою ростуть три-три і п'ять метра. Привиті форми вступають в плодоношення на другий-третій рік після посадки саджанцем. А сіянці кизила вступають в плодоношення на восьмий-десятий рік після посадки. І ягоди на них в два-три рази менше, ніж на привитих формах. За п'ятнадцять років вирощування кизилу я ні разу не бачив на деревах ніяких шкідників, ні разу не поражався ніякими болячками. Культура дуже вибаглива до всяких несприятних умов, дуже надійна, посухоустойчива. Чудо дерево. Обов'язково посадіть в себе на присадибній ділянці це чудо дерево.